Друзі, це перший чайний магазин, з яким я познайомився. Він дуже такий масштабний, великий магазин в Україні. Я там здебільшого купляв собі чайний посуд, а також деякі чайочки. І зараз мені mr. Ulun вислав на дегустацію деякі чайочки. Я попросив пуерчики, щоб мені поклали щось таке, що дійсно варте уваги. Ось такі візиточки. І в нас тут а, порція десять грамів, по відчуттю десь дійсно десять, може навіть дванадцять грамів чаю тут. І це Шу пуер гун тін Бу Лан Шань, фабрика Чашуван чотирнадцятого року. Думаю, що це щось прикольне. Ну, точніше, я знаю, що це прикольне. Я розпакував вже вчора, подивився, позвіряв, що це за чайочки, друзі. І а, цей чай а, коштує п'ять гривень за грам, тобто тисяча сімсот за млинчик. Гушу пуер Браун Маунтін, теж Чашуван дві тисячі дев'ятнадцятого року. І теж млинчик триста п'ятдесят сім грамів коштує тисячу сімсот, тобто п'ять гривень за грам його ціна. Далі, третій, Шу пуер гун тін, Банджан Ханг Ю Янг, фабрика Чашуван, дев'ятнадцятий рік, теж така ціна, тисяча сімсот за млинець. Друзі, а ось цей він особливий. Особливий серед цих особливих. Колекційний Шу пуер гун тін п'ятнадцятого року, рік кози, і його ціна дві тисячі п'ятсот за млинець, тобто сім гривень за грам. І ось ще є п'ятий вже чай. Ось так що у мене п'ять горизонтальних дегустаційних роликів від містера Ulun скоро з'явиться на каналі. Буду знімати. Шу пуер гун тін двадцять один нуль один, лімітована серія, дві тисячі двадцять перший рік. Ось так. І тут ще щось, я не знаю, що це за чай. Чи чай це взагалі, от по відчуттям пластинка. Пластинки частіше всього я зустрічав саме червоного і білого чаю. Червона етикетка, можливо, червоний. Не знаю, скоро дізнаюсь. Ось такі от подаруночки від містера Ulun. Дякую. Дякую, буду дегустувати.